Вітаємо вас в святковому маркері подій, які можна слухати на хвилях FM Галичина або дивитися на нашому YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Євген Глібовицький, директор Інституту фронтиру, викладач Українського католицького університету, наш гість. Ну, зі святом, Євгене.
Зі святом, це важливе свято.
Згадую я його, ну, отак є, що ми, напевно, з тобою ровесники, так? Маю на увазі, що ми повністю в свідомому своєму житті пам'ятаємо це все від дня проголошення і до дня сьогоднішнього дня, коли ми кров'ю виборюємо право далі мати незалежність, свою країну і свій народ.
Більш-менш.
І в цьому випадку, чи є ця війна, ось ця страшна російсько-українська, наслідком того, що велика кількість українців так і не всмоктали незалежність в 91-му році і робили багато чого глупого для того, щоб ця війна сталася?
Я не знаю, чи є сенс шукати якихось ворогів всередині. Мені здається, що те, що сталося в 91-му році, було не постанням незалежної держави, по суті, а скорше зачаттям цієї держави, чи цієї державності. Треба пам'ятати, що незалежна Україна постала не внаслідок перемоги національно-визвольного руху. 1 грудня 91-го року весь національно-визвольний рух не набрав навіть 30% на президентських виборах. Що сталося, це те, що відкрилося фантастичне вікно можливостей внаслідок просто стратегічних прорахунків в Кремлі. І путч загострив ситуацію настільки, що раптом оцей вектор, який прокладали українські демократи, дисиденти, націоналісти, демократи і так далі, ті, хто були в Народній Раді, цей вектор раптом став привабливим для комуністів. І українські політичні еліти 24 серпня 91-го року зробили те, в чому ми їх звинувачуємо, що вони ніколи цього не роблять. Ми їм кажемо, що вони не проявляють далекоглядність, думають тільки про себе там, і так далі, і так далі. 24 серпня 91-го року українські політичні еліти, і ті, які були комуністами, і ті, які були демократами, і ті, які не належали до жодної групи, проявили мудрість, вони поставили загальний інтерес вище свого, і вони змогли між собою домовитися. Ми мали на табло 346 голосів за, один голос проти. Це зовсім інша ситуація, ніж якби ми мали, наприклад, не знаю, там 301 голос за і там 50 голосів проти. Другий варіант відкривав би шлях до громадянської війни, до інтервенції іноземної і так далі.
Цей варіант, підтверджений на референдумі 90% голосів, він фактично купив Україні якийсь час безпеки в той момент, коли вона була найбільш вразливою.
Угу. Євгене, але коли ми згадали про цей референдум, всі його люблять цитувати і показати, що за незалежність були всі області і куточки України, включно з Кримом.
І Севастополем.
Але коли я роблю ось так, це я говорю про те, що референдумів то було два. Той самий народ на одному референдумі про збереження СССР.
Якщо ми говоримо про референдум 17 березня 91-го року, так. І оце, власне, дуже часто, коли порівнюють ці два референдуми, березневий референдум – це за Горбачовський оновлений так званий Радянський Союз, 70% українців проголосувало за, була явка десь 84% і приблизно подібна явка була на референдумі 1 грудня, і тоді 90% було за. Ну і математично виходить, що ніби 180% українців, кажу 180, понад половина українців зробили розворот на 180%.
От, я про це.
На мою думку, ні. На мою думку, українці і на референдумі 17 березня 91-го року, і на референдумі 1 грудня 91-го року голосували за одно і те саме. Українці голосували за збереження патерналістського суспільного договору. Тобто вони голосували за те, щоб зберегти уклад, при якому держава обіцяє піклування про людину в обмін на відмову людини від своїх прав. І фактично путч в Москві, він став виходом радянської держави з цього суспільного договору, тому що такий суспільний договір не передбачає право держави просто так брати і знищувати людей. А путч у Москві фактично запропонував як альтернативу повернення до сталінізму. На той момент в країні жила величезна кількість людей, які пам'ятали це з власної пам'яті, які на власній шкірі пам'ятали, що таке сталінізм. І, відповідно, розуміючи оці дві опції, тому що не було третьої опції в вигляді, наприклад, а давайте станемо відповідальними, візьмемо на себе більше відповідальності і будемо, значить, розвивати свою суб'єктність і так далі. Ті речі були тільки ембріонально, вони були присутні в дуже невеликій кількості людей. І, власне, те, що відбувалося, чому я говорю про те, що 24 серпня 91-го року сталося зачаття, а не народження? Тому що з 24 серпня 91-го року почався зовсім інший процес.
Україна повільно почала трансформуватися з радянської в пострадянську для того, щоб в 2014 році нарешті з'явилася незалежна держава. І оця незалежна держава, яка з'явилася в 2014 році, яка дуже чітко визначила, куди вона рухається, і вона рухається в Європейський Союз, в угоду про асоціацію, в євроінтеграцію. Ця європейська Україна миттєво в 2014 році отримала свою війну за незалежність з вчорашньою метрополією. Тобто війна, яка триває сьогодні, війна, яка 10 років тому почалася на Донбасі, війна, яка триває сьогодні в Криму і на Донбасі, війна, яка триває сьогодні на Сході і на Півдні, це є війна за незалежність. Просто ця війна за незалежність була відкладена до того моменту, коли в Москві не зрозуміли, що втрата України безальтернативна.
Угу.
До 2014 року у них були сподівання, що вдасться якимось чином розвернути цей процес.
Добре, ми, власне, тут маємо, напевно, спільну візію про те, що фактично з 91-го року була такий варіант, а давайте зробимо собі маленький кльовий Совєтський Союз з столицею в Києві. Ви нам бабло, а ми вам свої права, вони і так нам не потрібні, делегуємо. Одним словом, маленький патерналістський Совєтський Союз на Дніпрі. Добре, це більшість. Але є така наука, як битологія. І є наші друзі, яких ми добре знаємо. Василь Кожелянко, який любив писати альтернативну історію, та той ж самий Сашко Ірванець його романом «Харків 1937». Тобто, чи ця якбитологія в нашому випадку просто не працювала, чи як? Чому чехи після розчавлення і Варшавського блоку вибрали Гавела, а українці плюнули на кандидатуру Чорновола і вибрали комуніста?
Почну з того, що якщо ми говоримо про якбитологію, то мені скорше подобається Ірванцеве «Рівне ровно». Мені здається, що
Теж хороший роман.
Рівне ровно як так, краще пояснює, що відбувається, але
А я навіть нагадаю нашим глядачам, рівно-ровно, це такий уявний момент, що ніби є дві України, як дві Кореї, і кордон йде по місту Рівне, і з одної сторони є місто Рівне, там, по-моєму, проспект Бандери, а тут стіна, а за стіною йде проспект Леніна, і там йде вже СРУ, Соціалістична Республіка Україна, а з тої сторони Українська Народна Республіка.
напевне,
Так, по-моєму, починається цей роман. Це для того, щоб люди розуміли, про що ми говоримо.
Ну, він закінчується перемогою тої радянської України. Я думаю, що коли ми говоримо про порівняння України з центральноєвропейськими країнами, то ми забуваємо, що стартова позиція не була однакова. Я порівняю нас з Польщею, Польща ближче, вона зрозуміліша. Так? В Польщі ніколи не було однопартійної системи, в Польщі ніколи не було колгоспів, в Польщі ніколи не було цілісного списку забороненої літератури. Ті, хто прилітали літаками з Лондона чи з Франкфурта, могли привозити по великому рахунку те, що неможливо було купити в польських крамницях. Польща була весь час інтегрована на Захід. Більше того, польський громадянин, громадянин Польської Народної Республіки став папою римським. Тобто на території Польщі існувала структура, яка не підпорядковувалася Москві. І вона була великою, і вона налічувала мільйони людей в, скажімо так, своєму членстві. І більше того, польські інституції державні, хоч були комуністичними, але існували. В Україні величезну кількість інституцій довелося створити з нуля. Тобто їх просто не було до 91-го року. І в тому сенсі дуже показовою є історія Лешека Бальцеровича, коли того, який став потім архітектором польських реформ. Коли в Польщі був введений воєнний стан в 1981 році, він поїхав в Оксфорд досліджувати перехід від командно-адміністративної до ринкової економіки. І коли Лешек Бальцерович, він був радником українського уряду достатньо тривалий період після Революції Гідності, коли він говорив про те, що Україна і Польща починали з одної тої самої вихідної позиції, він говорив про рівень ВВП на душу населення. Але йому у відповідь українські економісти переважно питалися, чи в Оксфорді, де він робив свої дослідження, чи він там багато українських економістів в той час бачив. Тому я би сказав, що стартова позиція була зовсім інакша. І якщо з львівської точки зору ще можна вважати, що якийсь доступ до інформації був, якийсь інформаційний обмін був, тому що у всіх стояли антени на Польщу, вечірній телеекспрес, далі кіноноцне, жінки читали «Кобєта і жиче», значить, чоловіки там, значить, якісь свої там речі дивилися. Була велика кількість людей, які туди-сюди їздили, то зрештою, я пам'ятаю час, коли базари у Львові розмовляли польською мовою, там, значить, але Цього не було на Великій Україні, цього не було на Сході України, цього не було на Півдні України. І ми дуже часто плутаємо вихідні умови. Наші вихідні умови були зовсім іншими, ніж польські.
Правду кажете, я вже власним чихну, добре, але при цьому, коли були прямі президентські вибори, чи був, от я чому повертаюсь до якбитології, чи був шанс, щоб українці в ті часи вибрали інший шлях, чеський, польський, балтійських держав, тобто вибрали саме демократичну лінію, чи шансів не було ніяких?
Ну, я вважаю, що ми вибрали демократичну лінію. У нас шостий президент зараз. У нас ніхто, крім Кучми, на два терміни так і не зміг потрапити. Тобто Кравчук встав і вийшов, коли програв вибори. Зрештою, Кучма не зреалізував свій план Кучма-3. Ющенко встав і вийшов, Януковича винесли, Порошенко визнав поразку. Тобто це демократія.
Угу.
Я думаю, що так само важливо те, що з самого початку в Україні меншини почали вчитися відстоювати свої права. І я говорю не тільки про меншини, там, наприклад, національні чи ще там якісь групи. Меншиною є середній клас, меншиною є, наприклад, підприємницьке середовище. І от я би сказав, що якщо ми говоримо про суспільний договір, то є чітко три фази. Це є доки існує радянський суспільний договір, відмова від прав в обмін на турботу держави. І для частини громадян стало очевидним, що держава не може турбуватися. І більше того, вони не хотіли бути пасивними. І другий суспільний договір, на мою думку, почався з точки, коли держава під тиском оцих активних громадян була вимушена ввести спрощену систему оподаткування. Те, що ми сьогодні називаємо ФОПами. І це є злам 90-х і нульових. ФОПи, фактично, це люди, які є незалежними від держави. І з того моменту починається другий суспільний договір, це так званий договір корупційного консенсусу, коли громадяни не ставлять складних питань державі, ми не питаємося, звідки у вас мерседеси, а ви не питаєте, як ми крутимо. Так? І, відповідно, всі співіснують. І це працює до того моменту, доки сторони не втручаються в життя одна одної. Але Віктор Янукович вирішив, що він хоче забрати собі все. І він пішов втручатися в життя інших груп. І, відповідно, у відповідь він отримав повстання. І, відповідно, з 2014 року ми отримуємо третій суспільний договір. І цей суспільний договір дуже добре описаний Несторівською групою. Вони його назвали «Договір гідності заради сталого розвитку», власне, де громадяни і держава визнають, що вони потрібні один одному, бо без їхньої співпраці неможлива безпека, яка загарантує виживання суспільства.
Відповідно, вони йдуть, не маючи дуже багато довіри один до одного, вони йдуть на співпрацю між собою для того, аби, власне, більше безпеки. І з 2014 року ми маємо більшу кількість реформ, ми маємо більше включення, більше те, що називається козацьким терміном партисипативність в там, місцевому самоврядуванні, в політичному процесі українському. І як результат цих змін ми паралельно отримуємо війну з Росією, для якої ці зміни є абсолютно нищівними, вони є неприпустимими.
Але тут починається диспропорція, тому що ми рухаємося до якогось наступного суспільного договору, бо ті, хто штовхав країну до цього третього, про який ми говорили, це дієва частина суспільства, вона або на фронті, або працює для фронту. Частина патерналістська, яка дуже весело і цікаво завжди голосує на виборах, ні для ЗСУ не працює, частина з них робить гру під назвою факультативно про війну пару хвилин в Телеграмі, або давно вже виїхали на кращі хліби. Диспропорція, відповідно, дуже суттєва, і чим довше буде війна, тим більша буде диспропорція між громадянами і населенням. Ну, тобто кількість громадян буде скорочуватися, а кількість населення буде зростати. І який тоді договір ми отримуємо після війни?
На мою думку, ми боремося за той самий суспільний договір, який проголошений у 2014 році, просто війна є його контрреволюцією. Тобто цей суспільний договір фактично під тиском воєнних обставин, які пробують деградувати цей договір. І люди, які були активними, не перестали бути активними. Просто на них зараз ще більший тягар, тому що вони тягнуть на собі і допомогу фронту, і речі, які не робили в мирному житті до того, як почалася повномасштабна війна. І, відповідно, ми бачимо далі активність громадянського суспільства, ми бачимо далі активність аналітичних центрів, академічних кіл, творчих середовищ і так далі, і так далі. Тобто суспільство далі живе. Просто це суспільство страшенно переобтяжене дуже нерівно рознесеними обов'язками. І в першу чергу треба сказати, що найбільш, звичайно, тягар несуть ті, хто на фронті. Найбільший тягар несуть ті, хто зголосилися допомагати Україні безпосередньо своїм внеском, в багатьох випадках життєвим внеском. Але Тепер питання, чи гарантовано мусить програти цей суспільний договір? Ні. Якщо чесно, то Україна своєю відпірністю вражає і всередині, і ззовні, тому що попри спроби централізації, ми все ще залишаємося і плюралістичним суспільством. Дивіться, суспільного немає в телемарафоні більше. Тобто, формально суспільне ніби в іншому телемарафоні, та, але тобто, попри обмеження, які накладені на парламентаризм, опозиція намагається активно працювати і є достатньо голосною. Попри те, що немає виборчого процесу, все одно є процес обговорень всередині суспільства. Просто ці обговорення зараз неможливо довести до передвиборчої кампанії і голосування, але суб'єктність нікуди не зникає. І ця суб'єктність залишається. Тобто я би сказав, що вражає, наскільки Україна спроможна витримувати цей тягар. Тепер проблема є в тому, що західні партнери України, дивлячись на те, як Україна витримує цей тягар, не поспішають зняти його з України. І, відповідно, тут є проблема в тому, що партнери, які з одного боку допомагають, і якби не їхня, наприклад, фінансова допомога, ми би були в зовсім іншій економіці, і ми не виключено, що як в Зімбабве рахували би нулі і важили купюри. Якби не їхня військова допомога, не виключено, що фронт би давно сколапсував. Але цього достатньо, цього замало для того, щоб Україна перемогла. І, власне, мені здається, що те, що найважливіше зараз, це спільними зусиллями і громадянського суспільства, і держави довести до наших партнерів, що кінець війни можливий тільки тоді, коли вони нарешті припустять в своїх калькуляціях, що Росія може програти.
Так. І от в нас остання хвилина вже завершується. Євгене, дехто каже, що це не День Незалежності, а день відновлення незалежності, роблячи тяглість від Української Народної Республіки. Українська Народна Республіка в першій російсько-українській війні програла, тому що втома від війни на певному році привела до того, що для більшості населення цього краю УНР перестала бути потрібною. І, як то кажуть, розійшлися по домівках. Повторення УНР-2 вже неможливе, ми маємо якийсь запобіжник. От це таке на півхвилини коротке.
Я думаю, що ми маємо багато запобіжників, тому що ми незрівнянно сильніші в цій ітерації, ніж ми були 100 років тому. Я пораджу книгу, яку я раджу своїм студентам в УКУ.
Це є спогади заступника міністра уряду ЗУНР, який підписував акт злуки з боку ЗУНР, Льонгін Цегельський, «В пошуках правди» називаються його мемуари, де він описує, як виглядало врядування УНР з точки зору галицького Орднунга. Це воно, звичайно, зараз дивно виглядає, тому що зараз в Києві Орднунга, здається, більше, ніж у Львові, але тим не менше, це книга, яка дуже чітко показує, наскільки кволою була спроба ХХ століття порівняно з тим, що ми маємо в 21-му.
Ну, то навзаєм для наших слухачів і для нашого гостя Євгена Глібовицького зі святом, з Днем Незалежності. Нагадаємо, в маркері подій був Євген Глібовицький, директор Інституту фронтиру і викладач Українського католицького університету, якому ми вдячні. Ще раз з святом і до нових зустрічей.